Військовим, які захищають Україну від терористичної загрози, потрібно надати усю необхідну медичну допомогу. Про це у Нетішині заявив керівник парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», кандидат на пост президента України Олег Тягнибок. Під час зустрічі із виборцями політик повідомив, що закон про медичне обслуговування бійців антитерористичної операції включений до розгляду порядку денного Верховної Ради.
Я зараз пропоную, щоб ті хлопці, які отримали поранення, щоб вони лікувалися в Феофанії. Це є лікарня, яка обслуговує найвище керівництво держави. І я сподіваюся, що завтра за цей закон проголосують.
Олег Тягнибок закликає вдатися до рішучих дій у боротьбі з терористами, пропонує відновити систему початкової військової підготовки і цивільної оборони у школах та наголошує на необхідності запровадити значні соціальні гарантії військовослужбовцям та їх родинам.
Ми надали тим, хто там воює, статус учасника бойових дій. Це вже є дуже суттєво. Тобто рахуйте, що ваші хлопці, як повернуться, вони вже будуть мати, знаєте, вони вже зовсім по-іншому себе будуть почувати. Вони будуть мати серйозні пільги.
У Нетішині Олег Тягнибок поспілкувався із виборцями та відповів на їх запитання, зокрема жителів міста, де розташована Хмельницька атомна станція. Цікавила позиція Олега Тягнибока в енергетичній сфері.
Збільшення видобутку власної нафти і власного газу. Причому я виступаю за те, щоб власний газ обов'язково продавався населенню, а не так, як це до цього часу робиться, коли олігархи дешевий, якісний український газ пускають на свої підприємства металургійної і коксохімічної промисловості. Так само дуже важливо нам сьогодні повернути всі ті стратегічні підприємства, які незаконно були продані у державну власність, всі ті облгази, обленерго, Укртелекоми і таке інше.
Очільник «Свободи» також підкреслив, що необхідно негайно ухвалити низку законодавчих законів для підтримки агропромислового комплексу. Нагадав про ініціативу націоналістів про заборону комуністичної ідеології в Україні.